Я вже й не знаю, як в мене це вдається. Збирати ці гілочки своїми мерзлими руками. Але я сподіваюся, що десь знайду сірники і розпалю багаття. До того, як я відморожу собі руки повністю. Бо що я потім зможу робити цими руками? Треба хоч одну зберегти. Це печера. А це грибочки. Все, більше не можу, піду, зігріюсь. Це мої сліди. Не схоже. Тут щось є. Ой-ой. Треба валити звідти. Але з цим грибочком. Схоже на те, що там облаштувався ведмідь. А судячи по слідам, він десь поруч. Тому саме час трохи пробігтися. Збираючи гілочки, звісно. Ось чому то дерево було без кори. Треба запам'ятати, що якщо десь таке побачу, то це значить, що поруч ведмідь. Оце вітрюганіще. І я знову біля обриву. Я вже бачив цю гору. І на ній щось є. Але я туди не зможу дістатися. Не встигну. Стоп! Це насправді? Схоже, там якийсь будиночок. Якщо це так, то я врятований. На якийсь час. О, гілочки, гілочки. Заберу з собою. Чимось підпалю їх. І якось протягну.